Ілюзію виставити щодо матриці, чи колективного безсвідомого, чи як хто там розуміє. Та система, яка утримує всю взаємодію людей і фактично ними керує. Ну, матриця, я вже казав, програмується жерцями, це колективне безсвідоме. Ну, а інші люди, виходить, щитують інформацію, це, ці думки в них проявляються, ну, вони вважають, що це їхні думки, і, відповідно, роблять, що їм прийшло. Яка думка виникла, те вони зробили, думаючи, що це їхня власна. Фактично це запрограмовано в рамках колективної душі, і вони виконують свою частину важливої ролі життя цієї системи. Зараз потихеньку починає відкриватися трошки інше. Фактично перехід йде на колективне свідоме. Коли кожна людина душа не просто те, що вона інтуїтивно відчуває, робить, чи думка їй приходить, а вона починає розуміти глобальні процеси. Я от колись ще, мабуть, більше десяти років, років п'ятнадцять тому, статті там писав, картинки малював, ну, от людське суспільство. Ну, от людина живе, зв'язана енергетичними зв'язками, енергоінформаційними з іншими людьми, ну, сітка така об'ємна. Потім вона, ну, якби свою роль виконала і потихеньку починають ці зв'язки обриватися. І в кінці кінців вона обриває всі зв'язки і помирає. І в цьому місці потім народжується нова людина і починає зав'язувати ці самі зв'язки. Ну, як дитина спочатку народиться, вона відчуває матір, батька, ну, хто там ще близько знаходиться. По мірі підростання вона налагоджує зв'язки з іншими людьми, і потихеньку вона стає подібною людині, та, що померла, виконавши своє завдання. Фактично цей процес регулюється цією керуючою системою, яку називають матриця. Ну і вона існує, ну, досить багато, мабуть, ця система, ну, якби домінуюча. Цей перехід тут, тут дає дещо інше. От мене запитували, про що мріять. Та простір зовсім інший. Це не можна назвати соціумом. Це, ну, спосіб життя, чи я не знаю, як назвати. Просто нагадало те, що я розповідав, що повикидали старі речі, випали осколки ті, що з вісімдесят восьмого року. І воно мені нагадало те, що було, ну, під час клінічної смерті частково блоковано. Фактично те світобачення первинне, яке я мав по народженню. У мене воно зовсім відрізнялося. Мені дуже важко, я це про відео казав своїх. Бабуся мені допомогла адаптуватись під цю систему, тому що вона в мене зовсім дика якась була. Тому що ціль життя якраз в тій системі, яка була світобачення закладена до мене, це кохання і любов. Ну, там творення простору, ну як вам пояснити, ну кохання це я маю на увазі, коли чоловік і жінка, більш щирі такі відношення, а любов це між всіма. Фактично там гріхів немає. Єдиний гріх – це зрада. Ну, зрада в якому плані? Ну, от ви разом робите простір. Фактично, ви маєте свій внутрішній якийсь стан. Цей внутрішній стан ви назовні виводите. І навколо себе ви створюєте простір. Фактично, це колективна робота. І цей простір матеріалізований. І ви живете, вдосконалюєте цей простір. Простір цей живий. Ви якби спілкуючись з простором, а якщо він хоче це, щоб ще вдосконалилося. І отаке виходить життя Це не соціум людський. А от люди просто живуть таким життям. Вони живуть в природі, вони допомагають природі отримати щось іще своїм інтелектом, так би мовити. Ну, от такі спогади, пам'ятаю, були, що от в залежності від цього внутрішнього стану, от війшов якийсь стан, тебе раз, поляна квітів. Стан змінив, квіти вже зовсім інші. Фактично реакція йде миттєва. Відповідно, які там мрії, <laughs> зараз важко сказати. Але все буде інше, коли ви почнете усвідомлювати, як відбувається все навкруги. Тому що цей перехід іде, що ви від колективного безсвідомого починаєте усвідомлювати. Такі переходи були, коли починалося ущільнення. Ну, згадайте міфологію, там лемурійці були, які були не дуже щільні, але були великі. Фактично, спочатку ілюзії були не щільні, ну, як привиди. І по мірі розвитку життя на землі ілюзії ущільнювалися. І зараз просто чергове ущільнення ілюзій. Але ущільнення ілюзії дає більші зв'язки між елементами цієї ілюзії, ну, живими і неживими. Відповідно, дає нові можливості по творчості. Так що головне буде творчість. Інформація досить складна. Ну, тоді я коли пробував, бабуся мене добре що підготувала, вона попередила, що ти деякі речі, про які будеш думати, воно небезпечно для матриці. І вона буде пробувати тебе вбити. Ну, мені не вірилось, ну як це? Хто мене може вбити? В юності я пробував експериментувати. А дійсно, коли я починав про щось думати, складалися якісь негаразди. Негаразди такого смертельного плану. Я зрозумів, що ні, бабуся не бреше. Що дійсно система мене пробує прибрати за те, що я почав думати про те, що поки не можна думати. Треба було контролювати свої думки. І ще один момент. Я казав, що бабуся казала, що сотні пращурів життя віддали, щоб я народився. Вона сказала, у тебе волі вибору нема, ти здвоєний. Кажу, так що таких ні, каже, нема. На куполі землі є тільки один вовк. Один. Двох вовків на куполі землі не буває. Ну, як спочатку думаю, та це ерунда якась. А потім збагнув, що дійсно здвоєний. Тому що я одночасно сприймаю і матрицю душі, Фактично те, що здвоєне, не те, що поєднали, ну якби, жерців опонентів. З одного боку, да, це поєднані жерці опоненти, бо мене ж розповідав, дід мій був нащадок царя Давида, первосвященників і багато чого. Але це, в першу чергу, канали інформаційні. Я вже в своїх відео казав, що жерці богообраних працюють з матрицею свідомості або з душою. Вони не виходять, їм не йде інформація з поля духа. А жерці опонентів пращурів, вони давали, знімали нову інформацію з поля духа, фактично загружали на матрицю, жерці опоненти богообрані дивилися, що проти них застосовано, і розробляли свою якусь противодію. І фактично таким чином відбувалося протистояння. Так що тут те, що поєднали генетично, тут головне не це. Головне, що здвоєний тому, що два канали одночасно. Причому тут дуже складно, тому що особливо канал з поля духа, ти навіть не розумієш, таке враження, що ти біоробот поля духа. Тому що коли приходить, це потрібно. Ти починаєш умом, так куди ж воно призведе до якихось наслідків, якщо там люди не збагнуть або збагнуть не так, а розумієш, що треба. Ти це робиш, і все нормально проходить. От прийшло, не думаєш, зразу робиш, і там особливо воля. Я пробував не робити. Воно виливалось дуже серйозні негаразди. Так що це. Ну і по матриці, як вона може вже після, та вже в дев'яностих, на початку дев'яностих, я з одним учнем їхав і розповідав йому, що матриця регулює, якщо щось небезпечно для неї, вона може навіть убити фізично. Кажу, ну як це так може бути? Ну, ми їдемо в маршрутку, я кажу, от зараз я подумаю про щось і подивися на реакцію. Я не пам'ятаю, про що я вже думав, ну, якби небезпечно для матриці. І тут починаю відчувати смертельну небезпеку. Я водію кажу, зупинись. Ми зупинилися, хлопцем вискочила, машина приїхала триста метрів, попала в аварію. Хлопець був шокований. Кажу, це як це воно? Я кажу, отак. Кажу, ми вже не поїдемо транспортом, підемо пішки, хоч там далеченько. Пішли ми з приватним сектором. Ну, хто Дніпро знає, десь ми на Богдана вийшли і через Клочко пішли на Боржом. Ідемо ми по сільській вулиці. Я йому поясню, що це, ладно, там вплинуло на людину. Ну, аварія, виходить. Але воно може вплинути на будь-що.
І знову, не пам'ятаю, про що думав, і тут здоровина тополя почина падати, хоч не вітру ніякого не було, ми ледве встигли відскочити. Хлопець ще більше був шокований. Каже, та воно ж не живе, як воно? Каже, воно все підкорюється одній системі. Ми в цей момент, я подумав про те, що небезпечно системі. І воно застосувало. Там це була маршрутка, ми встигли вискочити, а тут було дерево. Так що треба бути обережним з думками. Ну, це я просто ці приклади давав вже пізніше. А спочатку я сам тренувався, я теж не вірив. Бабуся мене просто готувала, що будь готовий, що треба завжди, завжди відчувати, а що, про що можна думати, щоб послідовно, щоб матриця считала, а про що ще рано не можна думати. Весь час відслідковувати міру. Треба завжди знати міру. Так що якщо ви будете, вам приходять будуть якісь думки, ну, з точки зору матриці ще, які рано, і можете відчувати якусь небезпеку, вона може бути реально ця небезпека. Ну, маю надію, що воно вже за сорок чотири роки багато запрограмовано, на, і матриця фактично вже зрозуміла, що це корисно, і вже такої противодії не буде. Хоч деяка противодія є. Ну, от даже виникає там дрібні складнощі. Ну, от даже ми їхали, от забули навіть стульчик, хотів на природі посидіти, а виходить, стульчик забули. Або пропозиції, щоб я відео не знімав. Получається, йде, ну, от матриці йде. Тому що краще перекрити канал, чим весь час відслідковувати, щоб тут щось не вилізло. От воно і виникає у людей думки, вони хочуть як краще. Вони вважають, що це їхні думки, вони базу підводять. А в дійсності це все захист колективного безсвідомого. Так що багато вам буде відкриватися. Ну, відповідно, ті досліди, які ви з простором робите, створюючи навколо себе, що вони дають результат, це якраз вам навчання, яке буде нове життя, коли фактично ви будете жити в єдиному просторі, впливаючи на цей простір і творячи цей простір разом з іншими людьми. Ну, відповідно, ті, хто не в змозі бути, жити таким життям, просто їх не буде в цьому просторі. Так що оці всі чумні масочники, оці всі перелякані, вони підуть. Це природній процес, тому що залишаться тільки творці, залишаться тільки люди.
Розумні, homo sapiens. А homo larva, вони залишаться в іншій щільності. Ви фактично їх бачити не будете. Ну, ще одне питання там непроявним світом пов'язано. Ну, я поки не буду туди лізти, бо поки інформація детально не йде, так щоб пояснити вам. Але воно теж <clears throat> неправний світ при більшій щільності, фактично ми станемо в єдиному просторі. Так що те, що чують деякі люди, розмови можуть, діалоги навіть з мертвими людьми, ну неправильно світом. Це нормальне явище. Це йде зближення світів і, відповідно, йде привчання, що це нормально. Щоб не лякалися, коли чують, що там от з трави хтось звертається, щоб не озиралися, що ж це таке. А це просто неправильний світ, і ви починаєте його і чути, і будете далі і бачити. Так що тут процеси дуже серйозні. Ну, більшою частиною, мабуть, все озвучив. Ну, поки досить, не знаю, може, ще вставочку зроблю. Хочу добавку тут зробити деяку. Ну, коли ще в юності бабуся там мені багато розповідала, фактично адаптувала мене до цього соціуму. Вона сказала, що я вірус. Моє завдання дати нову інформацію фактично на матрицю, щоб зробити збій існуючих програм, глобальних програм матриці. І потихеньку практично, щоб ця інформація з поля духа все більше і більше загружалася, ну, щоб знайти цей баланс, щоб матриця вже не вбивала, а навпаки вона сприймала цю інформацію, щоб вона ставала доступна людям. Ну і на якомусь етапі вже кількість людей буде достатня, то фактично можна транс... відбудеться сама трансформація колективного безсвідомого в колективне свідоме. Багато речей, ну, люди не розуміють, але воно все якби існує загальна програма розвитку. Є загальна програма розвитку, ну, матриці душі чи колективного безсвідомого. Фактично, кожна людина, вона виконує частину цієї загальної програми. Нема ніякої самодіяльності тут, бо це природня збалансована система. Да, правда, як природи вже дуже відірвали, підставивши егрегори замість природнього. Фактично і енергії люди сприймають вже адаптовані в егрегорах, а не природні. Якщо раніше люди жили в природі, то це було важко зробити.
А коли людей загнали в міста, вони на природі не бувають, що досить легко, фактично природні речі підмінені були егрегоріальними речами. Прописано практично кожному з вас. Але може змінюватися. Ну, от я вам покажу, трошки надавив руку. Вон подивіться на мою долоню. Ну, хто розбирається, там коротка лінія життя. Ну, оця перша. Але подивіться, там три хвостики на ньому. Я раніше не збагнув увазі, вона трошки довше стала, чим була. Ну, мені гадалки боялись сказати вже тоді, що я двадцять п'ять років тільки проживу. Ну, бабуся ще жива була, я ж спитав, чому в мене таке коротке життя. Ну, я вже там пояснив. Ну, це перезагрузка. Так от, раніше я думав, три мертвих дитини народжені були із-за моїх емоцій. Ну, дійсно, це мені допомогло контролювати свої внутрішні емоції. А от зараз я збагнув, що це воно було запрограмовано. І оті три хвостика – це просто три душі, які дозволили мені продовжити життя після коригування. Ну і ще в мене, виходить, у дві тисячі четвертому було. Фактично, система мене прикрила таким чином. Хтось пішов ненадовго, фактично мертвими вони і народилися, а я, виходить, продовжив життя. Ну, фактично, я для матриці корисний був. Тому що я за двадцять п'ять років вже деяку інформацію зміг, хоча сам вихід не знайшов, як цю систему сучасну перевести в майбутню. Але система прийняла, що це корисно. І я фактично залишився живий, ну і зміг за ці сорок чотири роки попрацювати з великою кількістю людей. І зараз маємо той результат, що ви починаєте усвідомлювати все глибше і глибше. Тому що відео я ж не все озвучував, а дуже багато було осмислено і загрузено на матрицю свідомості, ну або на колективне безсвідоме. І тому ви зараз знімаєте інформацію саме матриці свідомості. І чим більше людей знімає, тим щільність простору, який створюють ці люди, ну, типу егрегора візьміть даже, воно збільшується. І, відповідно, обсяг інформації все більше і більше. І ви більше і більше можете сприйняти і усвідомити. Ну і, відповідно, отримувати результати. Те, що там от люди мені дзвонять і кажуть, що і без зелених коридорів виводять там, і, ну, не так важливо. То вже досягнення фактично вже конкретних людей.
Вибачайте, що я не дуже розмовляю зараз, коли хто позвонить, тому що коли я щось аналізую, я знаходжусь, мій мозок в одних вібраціях. А коли дзвонить людина, да, я розумію, що ви хочете своїми досягненнями поділитися, але воно зовсім, ну, на інших частотах, і аж в голові гуде, виходить. Я ж не можу сказати, що вибачте, ну, а в дійсності воно так. Так що не ображайтеся, коли я коротенько розмовляю або прошу перезвонити там пізніше. Тому що воно і в інтернеті я мало зараз буваю, тому що він відволікає. Тому що інформація йде дуже серйозного рівня, і треба зважити, що можна зараз озвучити, а що пізніше. Ну і матриця, якби мені показала, у мене температура після минулого відео піднялась до тридцять вісім і п'ять на пустому місці. Тоді я замислився, звідки воно, потім збагнув, що те, що я пригадав, треба контролювати і давати дозовано, щоб люди встигали осмислювати, тоді воно небезпеку не несе, бо воно вже осмислене. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого.